Всім доброго ранку. Це ти так доброго ранку, да? Це такий добрий ранок в тебе. Ну, у нас такий, це в нас добрий ранок називається. У нас все хорошо, да? Ми подаємо голос, це все хорошо. <laughs> Це мій Міша. Я вже розказувала в одному відео. Мій Міша, він у нас уже такий в віці, тринадцять з половиною йому років. Ну, це відео сьогодні не про нього. Ми прийшли пить каву, хто каву пить, хто снідать. Жде, чекає. То, що набираю воду, ось я такий з фільтром користуюся воду з крана і чекаю, поки вона профільтрується. І буду робити собі каву, думаю, запишу коротеньке відео. Поки що так для себе, так собі роблю поки такі висновки, що це такий для себе як відеодневник. От, а там вже як піде. Прийшла пить каву, а в мене залишилося, а ну я не бачу. Угу. Залишилось, мені кажеться, мало це на раз. Думаю, заодно зроблю змілю каву. Ми завжди купляємо каву, ну, Чіво або Якобс. Якби для мене, в принципі, дуже великої різниці немає в марці, а лиш би вона була в зернах. І кофе, за допомогою кофемолки подрібнюю, і смачна, завжди свіжа, ароматна кава. Я собі поки сама, чоловіка зараз немає, він в рейсі, то мені одної порції отак хватає. Лучше як чаще, але щоб свіжіше було. Так, потім так її хорошо закриваю, щоб воздух по мінімуму туди поступав. І чи мені дужче подобається, якщо брати в зернах і самі його перемелювати, воно завжди свіже і ароматне. Так, пачку відкрив, воно вже, якщо навіть змелене, то ну, якість кави зовсім друга, це вже провірено. Нема такого прям. Я взагалі, якщо не отак бенце, я б його на глаз це робила. І так можна. Бо я вже просто ж, просто приловчилася, вже знаю, там як консистенція, все таке. Так, і тридцять чотири грам муки. Ну, в нашому випадку тридцять шість, бо води було, я линула більше, більше. Так, і того. Все, це є наша опара. Віси я убираю, нам вони вже не надо. Зараз поки розмішую, розкажу.
Бо так як я дивлюсь відео, мені треба розжувати, то я стараюся, хтось, я думаю, може поняв. Коротше, дивіться, в итоге тут всього у мене оцієї маси вісімдесят п'ять грам, як нам і надо, так? З цих вісімдесят п'ять грам просто не- ми не на три частини розділили рівних, а на вода, мука рівні частини і закваски чуть менше, так теж можна, буде вона сильніша. І того вийшло тридцять чотири води плюс тридцять чотири мука і плюс сімнадцять було в нас е, закваски стартера, дорівнює разом вісімдесят п'ять. Принцип. Ну що, пройшло півчаса, як ми змі- замісили, не замісили, вірніше, а змішали все до кучі. Півчаса пройшло. Тепер наша задача витягувати. Мочимо, змачуємо руки в чистій воді. І от бачите, яке воно стало м, таке еластичне вже чуть-чуть. Це ж, що я казала, процес аутоліз, но якщо з усім вместе, соль і закваска, і Е, ну, мука, всі інгредієнти, то це, як воно називається, ферментоліз уже. Ферментація вже пішла, тобто процес ферментації за счет закваски в ній. І ми так от делаємо перший раз, воно, бачите, і рветься, буде рватися ще. М. Отак от витягуємо по кругу і слажуємо. Якщо липне, то руки смачуємо водою. От. І наша задача його просто якби витягувати і до кучки такий формувати колобочок. От, воно витягується клейковина. І потім уже в процесі, коли тісто починає бродити, це ще ще рано, всього ж півчаса пройшло, коли вже воно починає бродити, воно якби ці пузирики, газики розподіляються повністю, не, не накопичуються в одному місці. От. Для пористості хліба потім при випічці. Отак от перший раз буде е, до більше кругів пройдемо, воно витягується, бачите, ще дозволяє тягнутися, потім воно буде все менше і менше витягуватися. Ну, перший раз я так прямо тщательно це роблю. От бачите, коли ми його змішували, так невозможно було розтягнути. А набухла все тут клейковина. От, тісто, ну, це так, це вже я вже можна і достатньо. Ну, зараз ще раз. От. Все. Оставляємо так ще на півчаса. І так ми будемо делать, я вже не буду показувати, так ми будемо делать чотири рази. Через кожні півчаса отакі витягувати. Потім буде все менше і менше, там раз, один круг, потім тільки чотири, ну, то есть витягуємо. Це пройде у нас два часа. За ці два часа, кожні півчаса ми будемо підходити і робити ці витягування. Потім пройде два часа з витягуваннями, ми його відставляємо, вже витягування не робимо. І ще десь два, два з половиною часа будемо дивитися, як воно буде підходити по самому тісту. Ну, примерно часа два, це ще буде плюс. І того, в общем, чотири, чотири з половиною, п'ять, залежно від температури в приміщенні. Воно у нас стоїть з витягуванням, потім без. Потім будемо формувати. Так, ну що, в мене пройшло чотири з половиною години. І будемо формувати хліб. Я не знаю, в мене нема градусника, скільки, яка температура. От. Зараз, ну, тепло. Ой. Я б сказала, градусів двадцять два, наверное, двадцять три в приміщенні. То чотири з половиною години якраз нормально. Так, тепер ми беремо. Отак робимо такий, ну, так, ага, як квадрат.
Розтягуємо о, тіло. І тепер, так, видно, я так зараз до вас поверну. Ну, коротше, я так, бачите, не можу, я з мене такий учитель, я просто роблю паралельно. Так, цю сторону, цю сторону, сюди, цю сюди. Серединка. Так. І оці кінчики до центру. Називається цей метод е, формовки пеленання. О. І тепер все сюди внутрь так закрутила. От і все. Ой, муки не хватило мені щас. Ну, чуєте, пузирики лопаються, то тісто вибродене воно. Бачите, видно вам маленькі пузирики, то есть це хорошо тісто вибродило. Ну, чотири з половиною, п'ять, як я й казала, годин. Так, плотненько його так натягли. Отут, щоб создати таке натяження, щоб потім завтра я покажу, буду його випікати. Покажу. Ой, вибачаюся, для чого це натяження. От, у мене така імпровізована корзинка, в даному случаї металева, ем, салфеточка, мукою теж обсипали. І сюди поміщаємо хлібчик швом цим вверх. Ще так защепили. Чого швом вверх? Бо завтра, коли випікати, ми його будемо так перевертати, і цей шов у нас буде випікатися внизу. От і все. Бачите, легко. Просто день, зараз ще чуть-чуть. День щось ми й свої робили, якісь справи. І хлібчик у нас на завтра буде свій свіжий, домашній, без всяких там добавок, консервантів, все таке. Так, тепер нам треба кульочок, щоб не просихав він. Взагалі, оця форма, вона не, нежелательна. Ну, в домашніх то умовах всі ми, що в кого є, судочки, мисочки используємо, а е, форма должна бути така. На, саме краще, ось бачите, вона ротангова, вона називається. Тут такий теж лляний який мішочок. І така вона як з натуральної лози. Вона, ну, дихає, коли тісто тут лежить, воно як, ну, дишаща форма. Воно так лучше по інструкції, там по цьому. Ну, Якби всі використовують в кого, в кого що є. У мене та форма просто велика для одного цієї порції, що я зараз робила. І вона кругла. Мені треба зараз именно була овальна, того так, в домашніх умовах так теж можна, як кажуть. Е, Накриваємо кульком, щоб верх не просихав. Єдине, що мінус, да, що вона не буде дихати, то що ж метал. Ну, за счёт цієї ткані вона впитає в себе, він в мене не буде так довго прям стояти. Вологу буде впитуватися тканина. Ну, тобто я так теж роблю, нормально. І, е, значить, цю заготовочку в холодильник на... От зараз у мене сім, дев'ятнадцять нуль нуль вечора. І завтра часов вісім-дев'ять я розігрію духовку і буду його випікати. Тобто всю ніч. Це скільки там треба висчитати, це він буде часов. Ну, взагалі рекомендується десять, дванадцять і можна і більше, щоб він в, на, в холоді був. В холоді чому? Щоб воно не перекисало, тісто не перегравало, не перекисало, як сказати. У, в холоді замедляється процес бродіння цього. І плюс до того, коли в холоді закваска і мука, цільнозернова особливо, проходить процес, ну там це теж, я б, звісно, рекомендувала, кому цікава ця тема, зацікавила. В інтернеті понаходить багато інформації, це так я не розкажу, з мене не та я людина, яка може доступно, коротко об'яснити. Но якби таким народним суржиком скажу так, що за цей період, коли в холодильнику, в холоді це тісто, воно буде набирати корисні якості, там буде виділятися чи формуватися, чи, як сказати, мікроелементи, там всякі з муки, з цільного всього зерна, там всякі вітаміни, якісь ферменти корисні, повторяюся вже, і там вже почне проходити процес, це так я читала колись в інтернеті, процес подобний до того, як в нас перетравлюється в шлунку їжа. І от він вже в холодильнику ця заготовка вже медленно почне цей процес робити. І коли ми випечемо цей хліб, а потім будемо його споживати, то вже він, так сказати, можна висловитися, наполовину вже перетравлений, да, і буде набагато легше кишечнику. Плюс із цієї закваски ці бактерії в реакції з, ці, з оболочкою зерна, що в цільнозерновій муці, в житній, вони виробляють там якісь корисні також бактерії, які потрібні в нашому, внутрі, в нашому кишечнику, в нашому організмі. Тобто цей хліб не тільки смачний, він ще дуже корисний в порівнянні з промишленим цим, що на дрожжах. Того рекомендую ізучити. Всім з добрим ранком. У мене тут ранкова кава. І приготувала це мої такі атрибути для випічки хліба.
Ось смачна кава. Е, Так, це мисочку таку імпровізовану зробила я з фольги, бо в мене металевої немає маленької, тобто п- потрібна люба металева якась ёмкость. Це лезвіє нам буде потрібне. Кусочок пергамента. Зараз я достаю хлібчик. Подивимося, що вийде. Вчора, це по- я так і не посчитала, вчора я його в дев'ятнадцять нуль нуль в холодильник пере- помістила, а зараз вісім утра, вісім годин ранку. Скільки це пройшло часу. Так, мені включаю чайник для того, щоб пар. Ця мисочка нам потрібна, щоб внутрі духовки пар создати. При випічці хліба нам буде потрібен. Так. Ну, підійшов, бачу. Дай Бог, получиться все. Буде гарний. Ну, вже він смачний буде в будь-якому випадку. Якби, якщо оцей процес зробити, що вчора я показувала, це саме елементарне, я, не- е, бачите, не обучаюче відео, я показувала, як я роблю. Якщо зробити такі самі елементарні шаги. Так, це сюди така, бачите, форма для випічки металева. І він, гляньте, мокра яка тканина. А в отій ротанговій формі, що я вам показувала, оцього мокро не буде, то що воно іспаряється. Оце відмінність така, не знаю, на хліб воно, воно то, звісно, теж должно якось влиять. Так, це такий у нас хлібчик. Бачите, він піднявся трошки роси. Зараз ми зробимо надріз і швидко його в розігріт. Тут я такі зараз колосочки зроблю, просто для гарного такого узору. І нам треба збоку зробити глибокий надріз. Такий, так, чайник закипів. Зараз будемо так, духовку. Півчаса в мене грілась духовка. Зараз я швидко туди хлібчик. Наливаю кипяток. І быстро це діло. Надо було, звісно, наверное, це ж бачите на камеру. Быстро надо мені було його тут наливати. Ну, я думаю, достатньо. О, все.
Все, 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 все. Так, тут поставила ємкість для пару і хлібчик положила. Зараз я так для себе, доброго ранку всім, для себе время засікла. Е, Значить, двадцять хвилин, е, двісті п'ятдесят градусів на моїй духовці буде. І е, п'ятнадцять-двадцять хвилин буду випікати при такій температурі з тією ємкостю для пару. А потім забираю пар і убавляю температуру і допікаю ще хлібчик. Покажу потім уже, що у нас вийшло. Ну, він буде розкриватися в процесі випічки. Так, ну що, хлібчик уже трошки остив. Зараз я його на ваги, щоб знати його вагу, скільки на той, на той рецепт, що ми робили. Так, чотириста чотирнадцять грам і двадцять, як це правильно сказати? Короче, фіксирую я, бо я потім можу забути або ще щось. Ну, чотириста грам, да, так, плюс-мінус. Я, якщо вийде в мене, запишу під відео рецепт, так як я відео це почала знімати, і, як би сказати, тільки пробую. Більше всього це так для себе я знімаю, як такий собі веду відеодневник свого життя. Я так це просто, поки я так це бачу, підписчиків в мене нема. Просмотри, кстати, там я дивилася, були там на одному відео двадцять просмотрів. Хто дивився, дякую, понравилось, не понравилось, ваше право, ваше мнение, це як буде. От, я пробую, получиться у мене, якщо це, так кажуть, моє, воно, мабуть, якось буде мені підказувати, як прав-, як правильно, як м, краще і все таке. А так поки що роблю більше так для себе, тому що я почуваюся не такою самотньою, як до цього. Я зараз знаходжуся в Польщі, переїхала з України. Тут я сама, сама від слова зовсім сама, у мене нема подруг, навіть на каву вийти, нема з ким, то я її або вдома п'ю, або якщо й вийду десь сама, ну я не любитель, так, щоб десь гуляти самой. Тому більше время знаходжуся вдома, в квартирі. Тому для мене ці відео, як таке, знаєте, ну, спасіння, наверно, теж так, да, можна сказати. Тому продовжую, там як піде. Так, хлібчик. Вертаємо до хлібчика. Ось він трошки вже остив, такий єлі тепленький. Бачите, він так хрустить. Корочка трошки вже стала м'якішою.
Зараз розріжемо, що там внутри. Хліб дуже добрий. Я, так, як його, щоб мені удобно було розрізати, пополам розріжу, а там потім. Зараз. Таке. Кстати, як перевіряти, чи він готовий вже чи ні, якщо сумніваєтеся, то так постукать, він такий, як пустота внутри, должен звук бути глухий. Так. Трошки нерівно розрізала, бо ножик в мене неудобний. Такий, бачите. Він дуже м'якенький. Дуже ніжна ця м'якоть в нього, м'якушка, да, як це сказати. Бачите, такий пружний, в ту ж, в, пружний і в ту ж чергу е, такий м'який, ніжний. Ну, тобто, е, я раджу всім попробувати, в кого є дома вода, мука і духовка, і ви не пожалкуєте. І, і, да, і час, тому що це ж треба виділити на це время, підстроїти свій графік. Тобто, ну, коротше, записала. Як вже получилось, так получилося. І якщо буду монтувати, якщо в мене ще вийде так монтувати, я так поснімала трошки два дня такі дубліки, вчора, сьогодні. От, зараз, якщо в мене вийде його змонтувати, зробити з нього одне відео, так як я з цим не сталкувалась, не дуже розуміюсь на цьому, ну, буду пробувати, попробую. Якщо в мене вийде. Потім, якщо ще вийде внизу під відео, так знаю, люди роблять в описанні, напишу рецепт на, іменно на оцей один хлібчик, який можна, випікаєш чотириста грам буханочка, от, і скільки інгредієнти, які можна, якщо так сім'я, да, велика, можна зробити на два рецепти, на оцих, що в мене був, зробити якби на два рецепти, і получиться один великий хліб, да, так вісімсот грам буханочка. Ну, тобто вже можна коректувати під себе, під свої. Нерівно розрізала, жалко. У мене ж ножик, бачите, обичний, не той хлібний такий ребристий, ним краще легше різати. Ну, але це ж все не впливає ні на що. Головне його смак, користь, аромат просто класний.